Всім привіт! Це репортаж з кулінарної лабораторії хваткої хверми. Іноді замовники питають, що я буду робити з тією індичкою, як її розділю на запчастини. Ну, що ви з нею будете робити, я навряд чи зможу щось порадити. Залежить тільки від вашої уяви і креативності, але от як її розділити на запчастини, ну, дозволю собі дати пару порад. Не завжди даю безкоштовні поради, але сьогодні той самий випадок. Не претендую на істину в останній інстанції, але, ну, деякий досвід є. Здебільшого надбаний на курях, маю зізнатися. Але, ну, будемо уявляти, що це велика курка. Будемо ту ж саму схему використовувати, що для курки. Ну і ще нагадаю, вихід кожної з частин. У мене є більш подробне відео з детальним розглядом усіх пропорцій. Я дам ссылку в описі під цим відео. Але, ну, так нагадаю, що тушка нам дає 35% філе з грудки, 30% ножки, біля 20% крила плюс шия і біля 20%, та щось 15-18 каркас, і нарешту там вже потроха. Ось приблизно так все виходить. Давайте подивимось, що з тим горобцем можна зробити, як його використати. Почнемо з крил. Я рекомендую робити такі концентровані надрізи, не по чуть-чуть, не потрошки пиляти, бо у вас буде багато таких обрізків, буде не дуже естетично виглядати. Максимально концентровано, якщо бачили коли-небудь, як працює часовий мастер, якщо хтось ще здавав часи в ремонт і пам'ятає, як це виглядає, боже, який я старий, то ось саме так вони працюють. Різкі, короткі, впевнені рухи. Ну, спробуємо. <laughs> Спробуємо так само вчинити, як професійний часовий мастер. Справді індичка виглядає страшніше, ніж є. Досить легко в неї все відходить. Шукаємо сустави. І по суставах це взагалі дуже легко виходить. Така історія. Як розпорядитися з крильцями, це вже ваша справа. Ну, я гадаю, що плече треба жарити. Перед плече, як це в нас це ось ця частина, да? Предпліччя. Ну, там же на ваш розсуд. Ножки та тим же чином робимо отакий надріз.
Робимо тут надріз. Робимо так. Раз. Ну, має бути характерний хруст. Характерний хруст має бути. Ну, не відбувся. Ладно. <laughs> Він мав би бути. Так. Не загубив сустав. Де ти, рідний? Я не загубив. А, пішов. Так. Тут підрізаємо під ребра. Все ж таки я хочу добитись того самого хрусту. Ось цього. Робимо так. Що це в нас? Це в нас були б ребра. Тому робимо отут надріз і отут. Як казав мій дідусь, ніколи не направляй ножа на себе. Періодично порушую цей заповіт. Не раджу вам, особливо міцного ножа. Ніколи не направляйте на себе. Шукаємо сустави. Вона практично сама на запчастини розбирається. Шия. Давайте відріжемо, бо це занадто. Такий борщ на ведерний чугун. Треба з такою шиєю робити. Обрізали м'якоть. Отак раз. Маємо такі частинки. Грудка. Ну, я люблю для себе, я філе знімаю. Це дуже легко робиться. Робимо тут надріз. Посередині, максимально посередині. Ну і далі просто знімайте філе. Це дуже легко робиться, займає ще 1,5 хвилини. Це для замовника залишу на кісточці, тому знімати філе не буду. Лише оцю кісточку ми зараз Оприходуємо. Сокирки в мене нема, та вона тут і не потрібна. Сокирка та свічки 4 місяці легко ділиться звичайним ножем і деяким усиллям незначним. Отаку історію маємо. Ну, далі цей шматочок, напевно, треба було розділити, я гадаю, але тут же з ножем я, напевно, не обійдусь. Ну, давайте спробуємо. Попросили зробити так, щоб в гараж не потрібно було ходити, рубати. Давайте вже зробимо так, щоб люди в гараж не ходили. Оп. Оп. Отака історія. Так. Грудка, грудка, каркас, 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 шия. Ну, кому не цікаво далі, можете на цьому закінчити. Переглядати відео. Давайте крильця. Отак от зробимо, щоб вони менше місця займали в холодильнику. Крильця, крильця. Кажу, ріжемо тільки м'язи, сухожилля. Сустави самі дуже легко, зручно тріскаються. Такі історії виходять. Ну, з ногою все зрозуміло. Давайте ножку теж підріжемо до сустава. До сустава підріжемо. Далі зробимо так раз. Де ти тут рідний? Ножка, голінь, стегно. Така історія.
Ну, не знаю, кілька хвилин, мені здається, це зайняло. У мене був гострий ніж, у мене був ніж замінник сокирки, ну і досить багато місця. Я не скажу, що дуже брудно на столі. Зараз зітру і слідів немає. Ну, якось так це виглядає. Знову я наголошую, я не є професійним <laughs> обвальщиком, <laughs> не м'ясником. Я аматор. Якщо десь зробив помилку, ви з чимось не згодні, чи є доповнення, чи поради, щось роблю не так, щось можна зробити краще, оптимізувати. Будь ласка, пишіть, буду радий. Все, це була коротенька інструкція. Періодично, як я вже кажу, публікую цікаве, корисне відео, підписуйтесь. Якщо вважаєте це відео корисним, ну, поставте лайк, якщо не жалько. Чим більше контенту українською на YouTube буде, тим краще. Якось так, всім смачного. Бувайте!